П'ятнадцята в Україні. Далі про розвиток подій на Т В I. З вами Тетяна Чудаківська. Вітаю. Перемир'я у зоні АТО припинено, активну фазу операції поновлено, а військового стану на Донбасі не запровадили. Про це за підсумками засідання Ради нацбезпеки та оборони повідомив президент України. За словами Петра Порошенка, унікальний шанс із втілення мирного плану не реалізовано через злочинні дії бойовиків. За десять днів, поки діяло оголошене Україною перемир'я, сепаратисти порушили його понад сто разів. Загинули двадцять сім українських військових, десятки поранені. Тому Збройні сили, Нацгвардія, прикордонники та Ес Бе У більше не обмежені режимом припинення вогню, і АТО поновлено.
Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсій, стипендій, хто підриває залізницю, руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального, мирного життя. Звертаюсь до кожного мешканця Донецької та Луганської областей із проханням з розумінням поставитись до мого рішення. Прошу стати союзниками в порані безпеки на Донбасі.
Своє рішення не продовжувати перемир'я Петро Порошенко обговорив з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, держсекретарем США Джоном Керрі та президентом Франції Франсуа Оландом. Як повідомляє прес-служба президента, Порошенко заявив, що Україна буде готова розпочати політичні переговори стосовно врегулювання ситуації на Донбасі, однак лише у разі реалізації основних пунктів мирного плану, зокрема припинення вогню, повного контролю над кордоном і звільнення заручників. Верховна Рада змінила календарний план четвертої сесії і працюватиме у спеціальному режимі до кінця серпня. Ну а реально депутати проголосували за те, щоб на два тижні продовжити роботу наприкінці липня і у серпні. Також на порядку денному парламенту законопроекти про реструктуризацію кредитних зобов'язань з іноземної валюти у національну, а ще проекти законів про вдосконалення боротьби з тероризмом, про мораторій на примусову реалізацію житла і відключення від мереж Ж К Г громадян, які проживають у зоні АТО. Вірогідно, на розгляд народних обранців висунуть питання саморозпуску парламенту і проведення нових виборів. Зранку ж Верховна Рада заснувала орден Героїв Небесної Сотні, запропонований президентом. А лідери фракцій п'яти парламентських виступають за введення воєнного стану на сході України.
Парламент давно готовий до такого рішення. І, на наш погляд, Президенту треба ухвалювати відповідний указ і терміново вносити його в парламент. Не можна зупинятися. Операція по наведенню порядку в Україні повинна бути довершена і завершена. Тільки в такий спосіб терор, кровопролиття можуть бути зупинені.
Все українське суспільство вітає рішення Президента Порошенка продовжити антитерористичну операцію. Адже цілком очевидно, що політика умиротворення ніколи не зупиняла агресора і вона не змусить терористів скласти зброю.
Символічним цей день стане для тисяч освітян, студентів і громадських активістів, котрі боролись за ухвалення закону про вищу освіту. Документ нарешті ухвалили у Верховній Раді. Новий закон надає вишам більше прав у формуванні освітніх програм, у видачі дипломів власного зразка і запроваджує норму, за якою право на безкоштовну вищу освіту мають щонайменше п'ятдесят один відсоток абітурієнтів. Боролись за закон про вищу освіту. Боротьба розпочалась ще чотири роки тому. Тоді документ у варіанті екс-міністра освіти Дмитра Табачника викликав обурення студентів через численні недоліки у законопроекті. Через масові протести у дві тисячі дванадцятому екс-прем'єр Азаров доручив освітянам удосконалити суперечливий проект. Документ, ухвалений сьогодні, містить сотні правок викладачів, студентів та експертів. Авіаційні та артилерійські удари по терористах усю ніч і день завдають сили АТО. Громлять опорні пункти і місця скупчення бойовиків. Ударів зазнають раніше розвідані позиції терористів. Бойовий дух сепаратистів упав, вони переходять на бік силовиків цілими групами та інформують про місце перебування спільників. Інші бойовики просять створити коридор для виходу із зони антитерористичної операції, повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, силовики дають таку можливість, але не назвав конкретні місця, з яких випускають бойовиків.
Групи терористів роблять спроби домовлятися з командуванням українських силовиків про створення коридору для переходу на бік сил АТО або беззбройного виходу на територію Російської Федерації. За минулу ніч останній обстріл терористами позицій підрозділів сил АТО було здійснено о пів на першу неподалік населеного пункту Тарани Шахтарського району Донецької області. Під час військової операції українських збройних сил з відновлення контролю над пунктом пропуску Довжанський у Луганській області прикордонний наряд на Б Т Р вісімдесят, який займався розвідувально-пошуковими заходами, підірвався на протитанковій міні. За результатами обстеження прилеглої місцевості саперами Збройних сил виявлено та знешкоджено ще дев'ять закладених протитанкових мін.
До Слов'янська увійшла важка техніка. По місту просувається велика колона українських броньованих машин. Як повідомив журналіст Юрій Касьянов, на тягачах самохідні гаубіци і ракетні установки залпового вогню «Ураган». На відео та фото, що з'явилися у мережі, броньована ремонтно-евакуаційна машина із синьо-жовтими прапорцями на бортах. Уночі в Слов'янську знову поновилися бої. Унаслідок обстрілу терористами українських позицій на горі Карачун обвалилася двохсотметрова телевежа. У повідомленні Інтерфаксу йдеться про те, що вона упала через перебиті троси, які її утримували. Інформації про постраждалих немає. Чотири людини загинули через ранковий обстріл бойовиками маршрутки у Краматорську. Ще п'ятеро важко поранені, повідомили в Департаменті охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації. Постраждалих шпиталізували, лікарі оцінюють їхній стан як стабільний. І на Донецькій залізниці сталися два нові вибухи. Терористи замінували рейки на перегоні між Луганськом і Красним Лиманом, повідомили в Головному управлінні міліції Донеччини. Вибухи пошкодили колії, контактні дроти. Рух потягів на цих ділянках призупинено. У місці підриву тривають ремонтні роботи. Водночас там працює слідчо-оперативна група. За словами правоохоронців, постраждалих від вибухів немає. Журналісти Громадського живі, у цьому запевнив на брифінгу речник ер ен бе о. Наразі з луганськими терористами, що утримують знімальну групу Громадського, ведуть перемовини. Учора увечері бойовики ел ен ер захопили журналістку Анастасію Станко та телеоператора, повідомляла прес-служба Громадського. За інформацією каналу, Анастасію та її колегу тримають у підвалі однієї з будівель, захоплених терористами у центрі міста. Представники самопроголошеної Луганської Народної Республіки ніяких офіційних заяв щодо умов звільнення телевізійників не зробили. І стало відомо, голова Луганської організації «Просвіта» загинув у полоні терористів. Нагадаю, викладача міського університету історика Володимира Самостягу бойовики викрили тиждень тому. Чоловікові було шістдесят чотири, він мав проблеми з серцем. Наймовірніше, у полоні у нього стався черговий напад. Кілька днів терористи приховували його смерть. Сьогодні рідні Володимира сподіваються забрати його тіло. Мартін Шульц переобраний президентом Європарламенту. Його кандидатуру підтримали більшість голосів парламентарі на першій сесії законодавчого органу Є С у Страсбурзі. За словами оглядачів, голосування носило формальний характер. Раніше найбільші фракції Європарламенту, Європейська народна партія Є Ен Пе, соціалісти і ліберали домовилися про створення парламентської коаліції. Є Ен Пе і ліберали не стали висувати своїх кандидатів на посаду голови. Шульц обіймав посаду голови Європарламенту з дві тисячі дванадцятого року.
У Франції затримали колишнього президента країни Ніколя Саркозі. Екс-голову французької держави взяли під варту у місті Нантера, що біля Парижа. Його можуть звинуватити у тиску на посадових осіб для здійснення певних дій за винагороду. Затримання Саркозі називають безпрецедентним кроком. Це перший випадок, коли в історії сучасної Франції заарештовують колишнього президента. Оглядачі припускають, що таким чином екс-президенту намагаються завдати, завадити підготуватися до участі у виборах дві тисячі сімнадцятого року. Саркозі перебував на посаді глави французької держави з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий роки. Простіше, швидше, дешевше. В Україні планують впровадити електронне врядування європейського зразка. Новація означатиме виконання усіх державних послуг в режимі онлайн. Українці матимуть змогу через інтернет тримати зв'язок з урядом, заповнювати декларації і отримувати необхідні довідки. Таким чином, влада хоче побороти корупцію і бюрократію. Наразі ж електронне врядування лише в перспективі, каже віце-прем'єр-міністр Володимир, Володимир Гройсман. Аби втілити проект у життя, необхідно передусім внести зміни у законодавство, але запевняє, такий крок необхідний для України. Тож уряд посприяє його швидкому здійсненню.
Відкритість послуг, які ми надаємо, дуже позитивно вплинуть на зниження, зменшення корупційних ризиків в Україні. Це дасть можливість нам зменшити в поганому розумінні слова бюрократію, пришвидшити прийняття рішень і, саме головне, змінити якість прийняття управлінських рішень, що є дуже і дуже важливим.
Допомога при народженні дітей зросла на десять тисяч. При народженні немовляти держава платитиме сорок тисяч гривень. Причому сума ця однакова і для первістка, і для кожного наступного малюка у родині. десять тисяч гривень сім'я отримає одразу, а решту протягом трьох років по вісімсот шістдесят гривень щомісяця. Допомогу виплачуватимуть навіть якщо той із батьків, хто перебуває у декреті, вирішить вийти на роботу. Музика на підтримку і допомогу тим, хто був змушений залишити рідний дім. Мандрівний фестиваль «Мистецтво толерантності», що цього року збирає гроші для вимушених переселенців із зони АТО, завітав і до Києва. Сцену встановили на території православної святині Софії Київської. Артисти ж, які взяли участь у благодійному концерті, підготували особливу програму. Бачила все на власні очі наша журналістка Лілія Рижевська.
Мандрівний фестиваль «Мистецтво толерантності» вчить Україну людяності вже більше семи років. Започаткований у Харкові, він мандрує містами. Традиційно благодійні концерти проходять у Києві, Львові та Тернополі. А до цього року відбувались і в Криму. Кілька разів митці навіть відвідали Угорщину. Склад музикантів постійно змінюється, та усіх єднає бажання допомогти іншому. Цього року збирали гроші для переселенців із зони АТО.
У Києві пройшла третя заключна частина фесту, а почали в травні у Львові. Кілька днів тому виступали у Харкові.
В Харкові ми зібрали, зібрали близько шести тисяч гривень, і це пішло для е, піонер табора «Ромашка», який прийняв вимушених переселенців під Харковом. У нас будуть е, збиратися, збирає волонтерська сотня Майдану, і ці гроші всі підуть на перші потреби вимушених переселенців.
Зі сцени лунали голоси сестер Тельнюк, Марії Бурмаки, української співачки Марініти у чарівному дуеті з ізраїльським музикантом Марком Еліяху. Цього року, розповідають артисти, підготували особливу програму, адже й часи зараз особливі. Ці пісні треба слухати серцем.
Слухай мене, слухай мене крізь сон. Сім часових поясів, як Венерин пояс.
Для нас сама ця тема дуже близька, і окрім того, допомога переселенцям – це надзвичайно важливо.
Та що дуже важливо, та це дуже важливо, і ще надзвичайно важливо те, що тут музика грає, не, не відіграє роль не якогось розважального елемента, а музика це як так само, як важлива дуже персона, яка допомагає. Допомагати серйозно, допомагати вдумливо і віддавати те, що ти можеш, на користь іншим.
Це фестиваль, щоб сказати ні ксенофобії, ні нетерпимості, ні в нетерпимості в різних сферах. Я готую особливу програму, по-перше, підбір пісень зовсім інакший. Тобто ті пісні, можливо, які я не так часто співаю, але які, які дуже підходять під цю тему.
Учасники мистецтва толерантності не обмежуються благодійними концертами та збором коштів. Волонтери спілкуються із жертвами злочинів на ґрунті расової чи гендерної ворожнечі, підтримують морально, надають безкоштовну юридичну допомогу. За два останні роки музиканти на концертах зібрали більше п'ятдесяти тисяч гривень для онкохворих дітей. Глядачі концертів говорять, слухати гарну музику приємніше, коли робиш добру справу.
Ми зараз живемо всі в такий час, що мені здається, що це одне з найважливіших питань. От і друге, це те, що це ну виступають ті люди, які справді можуть представляти, які можуть багато чого про це розказати.
Дуже важливо робити такі акценти. І я дуже полюбляю Марію Бурмаку.
Хотіла послухати музику.
Зараз така ситуація – це як певний тест для суспільства. І для українців дуже важливо показати своє справжнє обличчя, ну, із найкращої сторони.
Відомі українські музиканти не лише на сцені, а й серед гостей. Олег Михайлюта з гурту «Танок на Майдані Конго» каже, події, що відбуваються в Україні, не лишають байдужим нікого. Ці часи – випробування для України.
Всі риси характера будь-яких різних, зовсім різних людей, вони всі вскрилися. Люди всі вскрилися. Тобто, якщо в людині була доброта, вона стала проявляти цю доброту. Якщо в людині була подлість, якась там гніль, воно все вилізло і на словах, і на справах. Зараз такі, знаєш, Дуже яскраві часи. Вони дуже багатьох людей вскривають їх суть.
Та головне, що спільні добрі справи не лише єднають зовсім різних людей, вони дають надію, що за печалями неодмінно прийде радість.
За печалями радість віхола, там любов свої січі кинула, а моя
Лілія Ржевська, Павло Тихоненко, Т В I.
Ще позасмагаємо, це літо буде спекотнішим, ніж попереднє, прогнозують у гідрометцентрі. Там кажуть, стовпчики термометра щороку піднімаються у середньому на три градуси за Цельсієм. Ця тенденція збережеться. Проте від завтра по всій Україні похолодає до двадцяти трьох градусів. Дощ із заходу насунеться на центр, північ та схід. Місцями можливі грози. Така погода збережеться до кінця тижня. У мене
Починаючи з п'ятого, температурний режим в Україні знову почне зростати, і протягом п'ятого-сьомого в Україні знову максимальна температура зросте до двадцяти семи — тридцяти двох градусів у більшості регіонів країни.
Далі новини спорту з Іриною Полотай.
На телеканалі Т В I новини спорту, в студії Ірина Полотай. Вітаю! Черговий день на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії сенсаційним не став, хоча несподіванки тут могли бути. Точно відомо одне – жодної африканської команди на турнірі уже немає. Нігерія, яка показала досить змістовний футбол проти збірної Аргентини ще на груповому етапі, із своїм суперником в одній восьмій фіналу збірної Франції грала не менш пристойно. Команда Стівена Кеші більшу частину матчу не поступалася гальським півням і не грала відверто на відбій. В першому таймі суперорли навіть гол забили, однак Еменіке знаходився в невеликому положенні поза грою. Франція почала приходити до тями десь всередині другого тайму. Підопічні Дід'є Дешама трохи додали у швидкості, і біля воріт Вінсента Еньями почали виникати пожежі. Сам голкіпер не раз виручав свою команду після розкішних моментів Бензема, а Вальбуена трохи не поламав поперечину воріт. Розв'язка наступила на сімдесят дев'ятій хвилині, коли під час кутового голкіпер Нігерії невдало вийшов з воріт і після рикошету дозволив пробити Полю Погба у порожні ворота. Це був переломний гол. Нігерійці відігратися вже не змогли. А в компенсований час у боротьбі з Антуаном Грізманом м'яч у власні ворота зрізав захисник команди Джозеф Йобо. два нуль, Франція іде у чвертьфінал. Інший представник африканського континенту у своїй впертості пішов ще далі. Як уміє на стримування грати Алжир на груповому етапі, вже дізналися і Бельгія, і Південна Корея, і Росія. Та таке щастя цього разу випало і німцям. Перший тайм однієї восьмої фіналу між Німеччиною та Алжиром змусив задуматися про те, а чи гратиме Бундестім в чвертьфіналі взагалі. Підопічних Йоахіма Льова змусили бути інертними, залишили майже без моментів, а під час контратак швидким гравцям Алжиру Трішки не вистачало майстерності. Тут теж був забитий гол з офсайду. У першому таймі не пощастило Слімані, а ось у другому німці ожили. Посилився тиск, почали виникати моменти біля воріт команди Вахіда Халілходжича. На авансцену вийшов голкіпер лисів пустелі Раїс Мболі, котрий своїми діями просто витягнув Алжир в екстра-тайм. А ось там Бундестім забив вже на початку п'ятнадцятої хвилини. В складній ситуації для нападника зумів пробити Андреас Шюрле. Алжир намагався щось витиснути попереду, однак не вистачило сил. А ось Месут Озіл на сто двадцятій хвилині забити зумів. Через хвилину норовливі алжирці таки сквитали один гол завдяки Джабуру, але на більше просто не вистачило часу. два один – драматична перемога Німеччини. Завдяки цим вчорашнім перемогам європейських команд тепер ми маємо цікаву чвертьфінальну пару. четвертого липня у Ріо-де-Жанейро за півфінал посперечаються Франція та Німеччина. Тож вже точно можна сказати, що на стадії однієї другої фіналу буде сильна європейська збірна, як і, до речі, південноамериканська, адже європейська чвертьфінальна пара потрапляє на переможця матчу Бразилія-Колумбія. А залишається невідомою на чемпіонаті світу з футболу лише одна чвертьфінальна пара. За можливість зіграти у місті Бразилія п'ятого липня посперечаються сьогодні чотири збірні. Першими на поле вийдуть команди Аргентини та Швейцарії. З одного боку відомо, хто тут фаворит, з іншого, як показали Алжир та Нігерія, статус фаворита ще не гарантує нічого, тим паче, що підопічні Алехандро Сабельї доволі неоднозначно зіграли на груповому етапі. Ніби три поспіль перемоги повинні говорити самі за себе, але якщо подивитися на гру аргентинців у цих матчах, то переконливою її не назвеш. Та й стовідсоткового результату у квартеті Ф фани Альбіселестес мають завдячувати йому завдяки Ліонелю Мессі, котрий тільки на цьому чемпіонаті світу почав тягнути Аргентину на собі. Чотири забиті м'ячі у попередніх трьох матчах зайвий раз це доводять. А ось його приятель і кум Серхіо Агуеро, схоже, свої виступи на турнірі завершив. Нападник Манчестер Сіті зазнав травми у матчі проти Нігерії. У Отмара Хіцфельда теж є кадрові проблеми. Основний захисник збірної Стів фон Берген вилетів через травму ще в другому матчі на турнірі проти Франції. Та й той поєдинок швейцарці в захисті провели жахливо. У матчі проти Гондурасу Бергена замінив Фабіан Шер. Голів європейці не пропустили, але Гондурас точно не Аргентина. Тож сказати, наскільки ця заміна є вдалою, поки важко. А ось хет-трик у ворота збірної Гондурасу від Шердана Шакірі додає оптимізму і наставнику команди, і вболівальникам, і, схоже, самому хавбеку швейцарської команди. Саме на нього буде сфокусована головна увага аргентинських захисників.
Тим часом у Великій Британії триває тенісний турнір серії Grand Slam Вімблдон, і британський тенісист Енді Маррей пробився у чвертьфінал цього турніру. Маррей, сіяний під третім номером у четвертому раунді у трьох партіях, здолав південноафриканця Кевіна Андерсона шість чотири, шість три, сім шість. Матч тривав більше двох з половиною годин. Чинний володар титулу в чвертьфіналі схрестить ракетки з болгарином Григором Дімітровим. Тим часом у жінок одинадцята ракетка світу, двадцятишестирічна сербка Анна Іванович зазнала поразки від дев'ятнадцятої ракетки світу двадцятичотирирічної німкені Сабін Лісіцькі з рахунком чотири шість, шість три, один шість. Матч тривав одну годину і п'ятдесят одну хвилину. Лісіцькі сім разів подавала на виліт і стільки ж разів помилилася на подачі. Активно виграла сорок очок при двадцяти одній невимушеній помилці. Завдяки цій перемозі Сабін зрівняла рахунок в особистому протистоянні із сербкою, і рахунок очних зустрічей став один один. Такою була інформація про спорт на цю годину. Більше і зі світу спорту, і з чемпіонату світу з футболу вже увечері. Дякую, що дивилися.